Доброго дня! Мене звати Наталія Марішкой. Я заступник начальника управління, начальник відділу соціальної підтримки населення Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації. Сьогодні поговоримо про порядок призначення та виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Кабінет міністрів України ухвалив зміни до постанови «Деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам». Виплату допомоги автоматично продовжено з 1 березня 2024 року для таких категорій внутрішньо переміщених осіб, як пенсіонери, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 9444 гривень, особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до 18 років та важкохворі діти, яким не встановлено інвалідність, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також батьки-вихователі і прийомні батьки. У разі, коли особі не було продовжено виплату допомоги автоматично, необхідно звернутися із відповідною заявою та підтверджуючими документами до органів соціального захисту населення. Для інших категорій внутрішньо переміщених осіб, які також потребують підтримки і відповідають наступним умовам, допомога може бути продовжена ще на 6 місяців після подання заяви. Отже, за заявою допомога буде продовжена особам з інвалідністю третьої групи, середньомісячний сукупний дохід яких на одного отримувача в такій сім'ї становить не більше 9444 гривень, особам віком від 55 років, які зареєструвалися в центрі зайнятості, особам до 23 років, які навчаються в закладах професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, особам, у яких житлове приміщення знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання, сім'ям, які складаються тільки з непрацездатних осіб, дітям, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатним вихователям, дітям, тимчасово влаштованих в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, тяжко хворим особам. Допомога призначається на сім'ю та виплачується уповноваженій особі з сім'ї. Якщо у складі сім'ї є непрацюючі працездатні особи, то протягом 2 місяців після призначення допомоги вони повинні сприяти своїй зайнятості. У разі невиконання такої умови виплата допомоги припиняється через 2 місяці. Розмір допомоги залишається незмінним. Для осіб з інвалідністю та дітей він становить 3 тисячі гривень, для інших осіб – 2 тисячі гривень. Звертаємо увагу, що внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу та відмовились від неї, або яких було знято з обліку як ВПО через те, що вони повернулись до покинутого місця проживання, але знову були змушені з нього виїхати, та яких повторно взято на облік, також можуть знов звернутися за призначенням допомоги. Наголошуємо, щоб подати заяву про взяття на облік та отримання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, необхідно звертатися до органів соціального захисту населення, районних державних адміністрацій, громад чи у ЦНАП за місцем вашого перебування. У разі подачі заяви на отримання державної допомоги до 30 квітня допомогу буде призначено з 1 березня.